Привіт, привіт усім! Показую свої хвойні деревця і не тільки. Багато чого влітку висохло із-за спеки сильної, поливи не допомагали навіть. Хризантеми до сих пір погано починають тільки розквітати, дуже погано себе почували ціле літо, бо була сильна спека і дощу майже не було. Але ось хвойні рослинки тримаються. Отак виглядає в мене гірська сосна. Це вже, мабуть, третя зима в неї буде, якщо не помиляюся. Але я хочу ще розказати вам, крім того, що покажу свої рослинки, розказати вам мої враження про Одесу. Як я їхала з Одеського автовокзала до містечка Теплодар автобусом, то їхали ми так по таким вуличкам Одеси, де всі будинки були позначені прапорами, засвячені прапорами України. І крім того, що стояв прапор, прикріплений був до будинків, крім того, будинки були розмальовані, на них був намальований прапор України синьо-жовтий. Ну, розміром десь метр на півтора, десь так. Я думаю, що одесити просто показали, показали, що вони є українці, що вони, Одеса – це Україна, і щоб рашисти сюди не сунули свого носа. Не знімала я багато відео, немає в мене, не знімала спеціально Одесу, нічого в Одесі. В Чорноморську по місту гуляла, але відео не вмикала. Ну, по-перше, багато людей ходять, і я не думаю, що вони хочуть попадати ам, в об'єктив моєї камери. А по-друге, я боюся, що потім туди буде якийсь приліт ракети чи шахеду.
Тому що і без моїх відео, і без моїх відео, повторюся, дуже багато знищують будинків і житлових, і якихось інфраструктуру рашисти своїми бомбами, і ракетами, і шахедами. Але я просто боюся щось красиве показувати, тому що дуже хвилююся, щоб не було потім руйнувань і обстрілів. Тому після війни буде більше цікавих відео із тих міст, де я буваю. А так поки що виглядає ялинка канадська, чи як вона там називається, така вона. Це вже буде її, ну, мабуть, друга чи теж третя зима. Я вже не пам'ятаю, в якому році я її посадила. Ну, зараз її, мабуть, сантиметрів сімдесят висота є вже. Туйка Аурела Нана, ну, вона весною яскравіша, в неї верхівка набагато жовтіша, така е, на початку літа особливо. А ось тепер вона вся така салатового жовтенького кольору. В Чорноморську, коли я була на відпочинку з сьомого по дев'яте жовтня, дві ночі я там ночувала і дві ночі на Чорноморському збивали рашистські, російські шахеди. Було дуже гучно, дуже страшно, тому що я знімала житло близько біля моря і залітали ці шахеди із, з боку моря, мабуть, із Криму їх запускали, чи ще звідкись там, з якихось, може, суден, які знаходяться в Криму. І один навіть перелетів через той будинок, в якому я зупинилася на ночівлю, і його збили. Чутно було вибух, потім він припинив свій політ, бо не було чутно того звуку гудіння.
Шахеди літають навіть тут, у Кривому Розі, над приватним сектором, де я живу. І ось не так давно я виходила з дому і о шостій ранку почула гул мотора шахеду. Ну, не тільки я одна його чула, були свідки, які потім мені розповіли, що вони теж виходили, чули, навіть його бачили. Куди він полетів, чи його далі десь збили, я не знаю. Але ці тварі, ця сволота рашистська, нацистська, продовжують бомбити моє місто, знищувати палаци культуру, гуртожитки, лікарні, знищують готелі. Ну, чомусь вони вважають, що, мабуть, в готелях живуть якісь військові, ну, щось їм так хочеться. А взагалі-то їм немає е, різниці, що бомбити і куди поцілювати. Це не люди, в яких немає нічого святого в житті. В Одесі я була дев'ятого числа жовтня на вокзалі вже, їхала назад, чекала потягу на Ж Д вокзалі. І е, була сирена, всі люди пішли до бомбосховища. І я не встигла ще в то бомбосховище спуститись, як уже прилетіла балістична ракета у порт Чорноморська. І там загинули люди. Багато поранених було, шість чоловік загинули, десь до десяти поранених, але потім ще ті поранені почали вмирати в лікарні, тому що тяжкі були ступені поранень. Ой, ненавиджу, ненавиджу цих російських нелюдей. Їм вернеться все зло, що вони на нас рушать, руш, обрушують, все їм вернеться. Трояндочка. Одна з моїх трояндочок, яка хоче розкритися, але щось їй заважає. Сонечко зараз припікає, дев'ятнадцять градусів у нас має бути на, по прогнозу. Я на термометр не подивилася зараз, він у мене в тіньочку. А вночі плюс три. І тому Тому трояндочка в такому стані в мене. Трошки підморозилась, мабуть, і ще хоче цвісти. Хризантемки такі бурякового кольору ще не розпустилися. Деревця, які посадили ми весною, прижилися, перезим-, пере-, літо перестояли вони, не всохли, ми їх поливали. Ось персик, наприклад, а це відійшов якийсь персик від того, що тут був раніше посаджений. Від коріння отакі парості персиків повідростали. І я не знаю, що з ними робити, викопати їх, викинути чи залишити. Грушка, лісова красуня. Ось вона. А там ще в мене кабачки, айва впала від сусідів. Ну, кабачки такі ще виживають. Абрикоска. А тут понад цим заборчиком я посадила дванадцять кущиків троянд, але з-за спеки дещо пропало, п'ять, п'ять прижилися. Ось така трояндочка, щось її погризло листочки. Ось така. Була під баночкою в мене, під пляшкою пластиковою. Ну, а інші ось такі листочки є маленькі, ті відсохли чи відморозилися. Холодно, були такі ночі, що десь до нуля майже доходило. Ось ще одна абрикоска, вже листочки пожовтіли в неї, почервоніли. А це в мене м- черешня. Казали, Валерій Чкалов чи ні, не знаю. Це щось вона сок пустила. Хризантемка така низькоросла в мене, три кущики її. Та в мами щось вона на вулиці погано себе почувала. Ось вона теж щось у неї хворіла, але я взяла її сюди собі пересадила. Може, ще щось і встигне отут розпуститися до морозів.
Влітку була така спека, що ці ось такі квіточки, вони у мене себе почували не дуже добре. А ось як пішли дощі і почало е, холодати, то, будь ласка, почали і квіточки з'являтися. Примула, вона має квітнути весною, але я так розумію, що вона у мене ще десь у грудні заквітне, мабуть. Одна лише гортензія в мене вижила. Ой, і те, від жари листя в неї відсохло, але повипускалося з молодих пагонів нові листочки, і, мабуть, вона повинна була це робити навесні наступного року. Я тепер не знаю, чи мені зрізати оці всі вершки, чи мені залишити отак, як є, цю гортензію. Ну і вишня чорнокорка, обіцяли, що це чорнокорка. Ось так у неї трошки тут є пагони. А як вона там буде далі, які в неї будуть плоди, побачимо. Юбка, ялівець ось такий, не колючий. Не пам'ятаю, як вони називаються. Якийсь із блакитних. Ну і такий ялівець, блакитна стріла. Трошки я його кінчики стрижу, але тут не дуже багато сонця йому, і тому він росте в мене не дуже швидко. Ну, хоча за два, здається, чи три вже роки, ось він уже півтора метра висотою. Одна з виживших хризантемок. Собака поряд. Лілії просинаються, вони отак і будуть, мабуть, зимувати. Ну, це такі лілії, я не знаю, як вони називаються. Вони випускають стрілочку, на стрілочки біленьким кольором лілії, дуже ароматні.
От тут ось буде небагато квітів. Хризантемка така червона з жовтою серединкою. Мабуть, заквітне пізніше. Жовті хризантемки. Це в мене лаванда. Ну і тут ще якісь такі синім кольором квітнуть. Там у мене теж он є кущик хризантеми такої рожевої. Магнолія пережила спеку. Це низькоросла жовта хризантемка. Ця гортензія в мене висохла геть. Ну, не знаю, може, що від кореня відійде. А тут у мене біла зацвітає, дуже погано, мало буде квітів. І теж жовтої буде трошки небагато квіточок. Ну, тут іще в мене цвістиме цікавий такий рожевий темний колір має бути в хризантемки. Але в час, в цей час вони вже мають квітнути. А із-за такої спеки все перенеслося на пізніший час. І чи встигнуть вони відквітнути, не знаю. Ну, це так я зрізала іриси ще в серпні місяці. Отак. Всім пока!